Я вірю в себе на 100%. Я вірю в себе в будь-якій ситуації. У мене сильна мотивація. Я наполегливо йду до моїх цілей. Я продовжую працювати над своїми цілями попри негатив та критику. Я вірю в свої можливості. Я йду до останнього і добиваюсь свого. Впевненість в собі – фундамент мого успіху. Я здатна досягти успіху. У мене є все для цього. Я сфокусована, дисциплінована, мотивована та завзята людина. Я сповнена життєвих сил. Я сильна та енергійна. Я сильніша за всі виклики та перешкоди, що лежать на моєму шляху. Я використовую перешкоди, щоб навчатися та рости. Моя впевненість, позитивне ставлення та віра в себе наближають мене до успіху. Я успішна у всьому, що роблю. Удача на моєму боці. Всесвіт дарує мені безліч можливостей кожен день. Я використовую найкращі з можливостей. Я з вдячністю приймаю успіх. Я радію своєму успіху. Я успішна людина. Я вірю в себе на 100%. Я вірю в себе в будь-якій ситуації. У мене сильна мотивація. Я наполегливо йду до моїх цілей.
Я продовжую працювати над своїми цілями попри негатив та критику. Я вірю в свої можливості. Я йду до останнього і добиваюсь свого. Впевненість в собі – фундамент мого успіху. Я здатна досягти успіху. У мене є все для цього. Я сфокусована, дисциплінована, мотивована та завзята людина. Я сповнена життєвих сил. Я сильна та енергійна. Я сильніша за всі виклики та перешкоди, що лежать на моєму шляху. Я використовую перешкоди, щоб навчатися та рости. Моя впевненість, позитивне ставлення та віра в себе наближають мене до успіху. Я успішна у всьому, що роблю. Удача на моєму боці. Всесвіт дарує мені безліч можливостей кожен день. Я використовую найкращі з можливостей. Я з вдячністю приймаю успіх. Я радію своєму успіху. Я успішна людина. Я вірю в себе на 100%. Я вірю в себе в будь-якій ситуації. У мене сильна мотивація. Я наполегливо йду до моїх цілей. Я продовжую працювати над своїми цілями попри негатив та критику. Я вірю в свої можливості. Я йду до останнього і добиваюсь свого.
Впевненість в собі – фундамент мого успіху. Я здатна досягти успіху. У мене є все для цього. Я сфокусована, дисциплінована, мотивована та завзята людина. Я сповнена життєвих сил. Я сильна та енергійна. Я сильніша за всі виклики та перешкоди, що лежать на моєму шляху. Я використовую перешкоди, щоб навчатися та рости. Моя впевненість, позитивне ставлення та віра в себе наближають мене до успіху. Я успішна у всьому, що роблю. Удача на моєму боці. Всесвіт дарує мені безліч можливостей кожен день. Я використовую найкращі з можливостей. Я з вдячністю приймаю успіх. Я радію своєму успіху. Я успішна людина. Я вірю в себе на 100%. Я вірю в себе в будь-якій ситуації. У мене сильна мотивація. Я наполегливо йду до моїх цілей. Я продовжую працювати над своїми цілями попри негатив та критику. Я вірю в свої можливості. Я йду до останнього і добиваюсь свого. Впевненість в собі – фундамент мого успіху. Я здатна досягти успіху, у мене є все для цього.
Я сфокусована, дисциплінована, мотивована та завзята людина. Я сповнена життєвих сил. Я сильна та енергійна. Я сильніша за всі виклики та перешкоди, що лежать на моєму шляху. Я використовую перешкоди, щоб навчатися та рости. Моя впевненість, позитивне ставлення та віра в себе наближають мене до успіху. Я успішна у всьому, що роблю. Удача на моєму боці. Всесвіт дарує мені безліч можливостей кожен день. Я використовую найкращі з можливостей. Я з вдячністю приймаю успіх. Я радію своєму успіху. Я успішна людина. Я вірю в себе на 100%. Я вірю в себе в будь-якій ситуації. У мене сильна мотивація. Я наполегливо йду до моїх цілей. Я продовжую працювати над своїми цілями попри негатив та критику. Я вірю в свої можливості. Я йду до останнього і добиваюсь свого. Впевненість в собі – фундамент мого успіху. Я здатна досягти успіху, у мене є все для цього. Я сфокусована, дисциплінована, мотивована та завзята людина. Я сповнена життєвих сил. Я сильна та енергійна.
Я сильніша за всі виклики та перешкоди, що лежать на моєму шляху. Я використовую перешкоди, щоб навчатися та рости. Моя впевненість, позитивне ставлення та віра в себе наближають мене до успіху. Я успішна у всьому, що роблю. Удача на моєму боці. Всесвіт дарує мені безліч можливостей кожен день. Я використовую найкращі з можливостей. Я з вдячністю приймаю успіх. Я радію своєму успіху. Я успішна людина.